Вітаю! Я Наталія Чуварлєєва, вчителька біології онлайн-школи Вега. Я маю вищу кваліфікаційну категорію та педзвання вчитель-методист. А в дві тисячі двадцять п'ятому році я здобула звання STEM Учитель року і посіла друге переможне місце, реалізувавши свій авторський проєкт із кліматичних рішень. Мої учні – це юні дослідники, а уроки – простір для наукового мислення, творчості та відкриттів. Працюю з натхненням, впроваджую сучасні освітні технології, щоб біологія була цікавою навіть онлайн.
Мій курс біології – це не просто вивчення фактів, а захоплива подорож у світ живого. Ми досліджуємо природу через інтерактивні уроки з міні-експериментами, віртуальні лабораторії, живі обговорення та цікаві завдання. STEM-завдання, що формують навички двадцять першого століття. І це курс, який побудований згідно з основними принципами НУШ та акцентом на розвиток критичного мислення, творчості та дослідницьких навичок, мої методики викладання, STEM-проекти. Учні створюють моделі, презентації, дослідження, мікронавчання, складне пояснення просто, крок за кроком, гейміфікація, навчання через гру. Індивідуальний підхід, де кожен учень важливий, кожен дослідник. Мої досягнення – друге переможне місце у конкурсі STEM «Учитель року двадцять двадцять п'ять» за авторський проєкт «Прості рішення проти змін клімату» з використанням цифрових технологій. Авторка та організаторка практичних STEM-воркшопів для учнів. Успішна реалізація біологічного STEM-курсу з онлайн-платформами. Активна учасниця педагогічних форумів та тренінгів. Уроки біології з моїми учнями – це експерименти навіть із макаронами. Ми будували скелети тварин із підручних матеріалів. Впроваджую штучний інтелект і сучасні цифрові інструменти в біологію. Створюю унікальні уроки, ні шаблонів, ні нудьги. Вважаю, що найкращий результат – очі, що горять від цікавості. А чому саме я? Тому що я поєдную душевну атмосферу, сучасні технології та любов до науки. Зі мною біологія оживає навіть онлайн.